Вітаю! Сьогодні буду готувати панкейки на кефірі. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку потрібно відділити білки від жовтків. Поки що жовтки відставляю в сторону. До білків додаю дрібку солі, додаю ванільний цукор і звичайний цукор. І тепер це все потрібно збити міксером до стійких піків. Все готово. Тепер беру жовтки, до них вливаю кефір. Можна використати і йогурт. Перемішую, додаю олію, додаю борошно і розпушувач. І перемішую, щоб не було грудочок. Знову ж білки. І в кілька етапів додаю яєчну масу. І обережно перемішую. Ось погляньте, яке ніжне виходить тісто, пухке, як хмаринка. Тепер переходжу до плити і буду смажити панкейки. Роблю маленький вогонь і на розігріту сковорідку ложкою викладаю тісто. Формую такі, таке коло. І просмажую з обох сторін. Ось панкейки я насмажила. Вирішила наливати на сковорідку черпачком, так як мені здалися ложкою вони маленькі. Смакувати і сметаною, або поливати медом. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!